Побережний Олексій.
Мій сюжет про те, як НАТО зупинило Путіна, набуло неабиякого резонансу. Але нещодавно в кризовому медіа-центрі екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко також висловився з цього приводу. Про це ви зараз дізнаєтесь, а для цього підпишіться на мій канал і одразу поставте вподобайку цьому відео. Отож, де помилилося НАТО і чому так трапилося?
Захід в той час все ще сподівався, що він зможе з Росії зробити демократичну державу.
Демократію.
І Україна своїм отаким ну, жорстким намаганням стати членом НАТО і дуже негативною реакцією з боку Кремля, ну от воно випадало з цієї загальної концепції, що от давайте формувати спільний простір від Ванкувера до Владивостока, спільний політичний, спільний.
А це щира віра була, от за вашим відчуттям?
Абсолютно, абсолютно. Люди вірили, що от вони можуть побудувати з новою Росією от такий спільний безпековий простір, де буде всім добре, де буде суцільна любов, дружба і таке інше. Ну от мені здається, тут ідеологія зіграла свою вирішальну роль. Безумовно, так само треба враховувати і економічні інтереси. Росія, як ми тепер бачимо, вже з тих часів почала чітко і ясно прораховувати, як треба енергетично прив'язати Європу до себе. І пані Меркель в цьому плані була прекрасною, так би мовити, ціллю для цієї спецоперації, яку Путін почав з цими газовими потоками. От коли всі зрозуміли, що в Росії, що якщо ми прив'яжемо Європу до себе через енергетику, вона нікуди не дінеться, тому що всім хочеться, щоб взимку було тепло. І от ми зараз бачимо, до речі, розв'язку цієї історії.
Але ж пані Меркель має образ друга України і тривалий час.
Ви знаєте, я думаю, що це псевдообраз, тому що насправді вона дорогого друга Владимира любила більше. Таке в мене є не тільки відчуття, але й переконання. І я вам поясню, чому. Тому що від цього вона так само, як керівниця німецької держави, мала на меті отримати дуже серйозні вигоди. Фактично йшлося про що? Що Російська Федерація...
Для німецької економіки, та ну ми ж не про особисті штуки говоримо зараз.
Ні, звичайно. Ну, я не думаю, що є, правда, купа теорій про те, чому її батько, пастор, повернувся з Західної Німеччини в Східну.
Угу.
Це теж тема для це хай розбираються спеціальні служби, от, і докопуються в архівах, чому так сталося, але це було дивно.
Та, ну це конспірологічні якісь історії, та? Угу.
Східні німці бігли на захід, а не західні на схід. Тому, ну, і ФДJ, Freie Deutsche Jugend, це теж тема Специфічна, от, ну, але це вже нехай залишиться для конспірологів, справді. Але ідея була дуже проста. Я, керівниця німецької держави, отримую від Росії гарантовано на десятки років вперед дешевий газ. Я Німеччина, стаю енергетичним хабом для Європи. І я звідси, з Німеччини, вже роздаю цей газ тому, кому потрібно, і відповідним чином впливаю на те, що відбувається в цих країнах. Ну, це дуже, дуже, дуже вигідно. Це вигідно і для німецької промисловості, і це вигідно для свого зовнішньоекономічного і зовнішньополітичного впливу. Тобто це він-він. Тобто це дуже, дуже зручна позиція, коли. А друг Владимир, ну хорошо, ну так ми з ним всі вопросы порішаємо. Ну і все.
Як цивілізований європейський світ міг помилитися в такому очевидному стратегічному питанні? Адже українські націоналісти про це повідомляли ще з часів Бандерівської ОУН у 43-му році. Зрештою, прийнявши до НАТО на Бухарестському саміті Україну та Грузію у 2008 році, війни могло б і не бути. За бажання заробити лідерів Франції та Німеччини нині українці платять власними життями, оберігаючи європейську цивілізацію від нашестя новітніх комуністів. Помилки завжди коштують дорого. Тому будьте розумахами і читайте історичні книжки. Підпишіться на мій канал і побачимось за кілька днів.